Сьогодні в першому читанні ми з книги Буття, з другого розділу, читали другий опис створення світу, створення людини. І там були такі слова, що Бог зліпив чоловіка з пороху землі і вдихнув йому в ніздрі віддих життя. Спочатку Бог створив, можемо так сказати, тіло людини і вдихнув в нього життя, дав свого духа людині, щоб людина жила. І цього ще замало, тому що тоді би людина нічим не відрізнялася від інших творінь, наприклад, від тварин. Але Він дав іще людині як бонус те, що нас уподібнює до Бога, це безсмертну душу. Тобто вже в цьому описі створення світу нам важливо заново усвідомити собі, що Бог є подателем життя, що Він вдихнув життя в нас. Без Нього ми не можемо зробити ні один подих. Ми до цього звикли дихати, вдихати повітря, але той момент, коли Бог забирає життя, коли людина помирає, людина відходить з цього світу, то це теж показує нам, хто є за цим життям, хто дає життя, хто його забирає. Або можемо інакше сказати, що людина не помирає, але переходить до іншого стану. Якраз це показує, що помирає тільки тіло, а душа продовжує далі жити. Душа переходить в інший стан, в стан вічності. Бог вдихає життя, Бог дає життя. І паралельно з цими словами ми чуємо Євангеліє, в якому теж Ісус говорить про те, що входить до людського серця, каже, що те, що ви їсте, п'єте, всі ці різні суперечки, що можна їсти, що не можна, які продукти, що споживати, що ні. Каже, це вас не зробить нечистими, тому що це не йде до серця людини. Це йде, Ісус так чітко говорить, зрозуміло, каже, це йде до шлунка, потім виходить, очищаючи всяку їжу. Тобто так багато людей зосереджуються на тому, що можна їсти, що не можна їсти, особливо скоро вже настане період Великого посту і знову почнуться різні дилеми, а які продукти їсти, а які не їсти. Оце Євангеліє може бути таким супроводжуючим нас в часі Великого посту, до якого вже залишилося кілька тижнів, але ми вже можемо через це Євангеліє готуватися.
Що з людини виходить, каже Ісус, те робить людину нечистою. Зсередини, з людського серця виходять злі думки, розпуста, крадіжки і так далі. Але для того, щоб воно народилося в людському серці, ми повинні туди це впустити, впустити диявола, який нам насаджує певну думку, пропозицію. Ми це тоді приймаємо, вирішуємо це зробити, і потім вже виходить результат нашої праці – це гріх. Про це ми чуємо теж в першому читанні, коли Бог говорить чоловікові, що можна робити, а що не можна. Він дає йому інструкцію. Ми вчора про це з чоловіками говорили на цю тему, про чоловічість чоловіка, про те, що чоловік отримав інструкцію від Бога, що можна робити, а що не можна робити. Єви тоді ще не було. Єва була створена трошки пізніше. Тут зараз більшість присутніх є з роду Єви, чоловіків є менше. Але це завдання чоловіка. Це можна, це не можна. Завдання теж чоловіка передати ці слова Бога теж жінці. Так, почути, що говорить Бог, почути Його слово, почути Його настанови, Його заповіді і передати це. Тут теж спрацювало те, що диявол дуже заздрісний. Він не міг цього витримати, що Бог своєї великої любові творить людину і цією любов'ю ділиться з людиною. Бог для того створив людину, щоб поділитися любов'ю. А диявол, який відкинув Божу любов, він був поза цією любов'ю Бога. І з цієї заздрості він хоче наробити, напакостити людині, щоб вона цю Божу любов не приймала. Тому пропонує їй гріх. І людина, яка отримала настанову, що це можна, а це не можна, вона повелася от так, як ми себе й поводимо. Коли нам кажуть, що це, ну, це не можна, от тільки це не роби, от, то саме краще буде туди залізти і це зробити. Як дитина, якій кажуть, ну все можеш робити, лиш тільки це не чіпай. Ну то так чешуться руки, щоб саме туди залізти. Отак нам Бог говорить через заповіді, церква дає нам різні настанови, моральні, що це не добре, це не буде корисно для тебе, але нам постійно хочеться в це залізти, а потім жаліємо за це. <clears throat> Спробуємо протягом сьогоднішнього дня слухати, що нам говорить Господь, приймати в своє серце те, що Боже, і тоді в нашому серці буде народжуватися добро, будуть народжуватися добрі наміри, а потім з цих добрих намірів народжуються добрі вчинки, тобто любов до Бога, любов до інших людей. Нехай в цьому дні сьогоднішньому Господь нас в цьому провадить. Амінь.